Вітаю, товариство! Для того, щоб зробити ідеальне сходження, треба їхати на стенд. Проте, для, якщо доїхати до стенда хоча б кілометрів п'ятдесят на поганому сходженні, гарантовано можна знищити резину. Отже, дядько Сергій сьогодні пробує зробити сходження коліс колхозним методом в гаражі. І, можливо, ви мені в цьому щось підкажете. Отже, насамперед, зробив однакової довжини дві ось таких металевих, ну, профільних труби. Строго по центру автомобіля от виставив одну. Як бачите, від центру в обидві сторони прив'язав нитки. Сюди дев'ятсот міліметрів і сюди дев'ятсот міліметрів іде друга нитка. Отже, йдемо подивимося. Як бачите, ззаду автомобіля точно такої самої довжини встановлена профільна труба. І так само від центру дев'ятсот міліметрів сюди вцеплена нитка йде вперед. І знову ж від центру дев'ятсот міліметрів сюди йде нитка вперед. Тобто дві нитки йдуть паралельно коліс автомобіля на відстані тисяча вісімсот міліметрів. Бачите, от від центру і ось сюди нитка пішла вперед. І звідси, бачите, дев'ятсот міліметрів нитка пішла вперед. Бачите, ось, видно нитку. Так. Отже, на передні колеса виставили ось такі приспособи. Оце є ширина колеса отут посередині. Опустили нижче для того, щоб подрамник автомобіля дозволяв на вильот просунути рулетку. Бачите, тут в чотирьох точках на колесо, в чотирьох точках, що дозволить, так мені кажеться, зберегти якусь певну геометрію. Ось так виставлено по рівню. Отже, ми зробили заміри, відповідно, від нитки штангенциркулем. Я вам покажу, як це робилося. І заодно попробуємо зробити рулеткою.
Отже, тягнемо рулетку. Хопа. І тут у нас тисяча вісімсот дванадцять. Так, тисяча вісімсот дванадцять. І зараз визначимо, скільки ж тут буде спереду відстань. Так, отже, будемо дивитися тут. А що у нас тут? Отак от я візьму фонарика. Отак от поставлю. А тут у нас тисяча вісімсот десять. Бачите? Тобто спереду колеса передні на два міліметри сходяться. Так, ви спитаєте, а хто ж тобі, Сергію, тримає рулетку з тої сторони? Ідемо подивимося. А рулетку з цієї сторони, як бачите, тримає звичайний магніт. Коли в магніт такий від радіо там вставити металевий сердечник, тут в даному випадку, бачите, є шестерня від чогось, магніт стає набагато сильнішим. З даної сторони також ось така приспособа. І бачимо нитку. Нитка, яка тягнеться, тягнеться аж туди на вулицю. От. І отут. Також всі колеса можна поміряти ще штангенциркулем. От, дивимося отут. Отак от. Хоп-хоп-хоп. Я зробив заміри. Зараз ми підемо і подивимося разом з книжкою, що ми маємо. Отже, дивимося задня вісь. Якщо от нитка, як бачимо, заднє праве колесо один міліметр сходження і заднє ліве колесо один міліметр сходження. Тобто колеса все одно мають заднє сходження. Що нам по цьому питанню каже книжка? Ось така от книжка. Бачите, по цих машинах до дві тисячі сьомого року. Схождение и угол развала колес задней подвески заданы конструктивно и регулировке не подлежат.
Подвеска с барабанными тормозами. Схождение колес от плюс одного до плюс трьох миллиметров. Схождение на одно колесо один плюс-минус ноль пять миллиметров. Крапка. Ось ця подвеска задня. Тобто оці цифри ззаду змінити не можна. Йдемо, проводимо аналіз передньої подвіски. Дивимося. Якщо відносно нитки тридцять сім тридцять дев'ять, тобто переднє ліве колесо два міліметри ушло, нібито так. Далі дивимося, переднє праве колесо тридцять вісім тридцять дев'ять. Це від нитки. Нитка тисяча вісімсот натягнута. Правильно? Да. То переднє праве колесо на міліметр. Так виходить сума ніби три міліметри, якщо так до нитки. Але якщо подивитися по тих приспособах, які я повішав на колеса передні, так ви бачили, то ззаду колеса тисяча вісімсот дванадцять, спереду тисяча вісімсот десять. Тобто два міліметри розходження. Чи три, чи два, трудно сказати. Ну, два або три. Десь тут двома, бачите, методами два-три міліметри. Що нам каже книжка по цьому питанню? Давайте дивимося. Так, передняя подвеска. Ага. Схождение колес от плюс один до плюс три міліметри. один-три міліметри. Це передня підвіска, бачите, от. Передняя подвеска. Схождение на одно колесо один плюс-мінус ноль п'ять міліметра. Це в нас передня подвеска. Хм. У нас тут або два, або три. два, три, щось таке, от як, от як поняти? один, три. Дивимося, схождення.
Углы установки колес передней подвески заданы конструктивно или регулировке не подлежат. Регулируется только схождение колес. Бачите, в даного автомобіля регулюється тільки ось, де то, о, о, передня підвіска, ось у нас передня підвіска. Регулюється тільки сходження коліс. Розвал заданий конструктивно. Розумію, що серед вас можуть бути люди, які краще володіють даною інформацією. Тому, виходячи з цього, прошу вас прокоментувати. Треба мені їхати на шиномонтаж і віддавати їм чотириста гривень, бо зараз в Маневичах чотириста гривень сходження. п'ять хвилин роботи, місяць перед цією роботою, що я зараз робив, десь місяць, може навіть три тижні. Я заїжджав на шиномонтаж, на стенд, мені за п'ять хвилин там круть верть, сказали чотириста гривень, я поїхав далі. І от знову, треба мені їхати на шиномонтаж туди, на, на стенд, чи не потрібно? Чекатиму ваших відповідей. А наразі дякую за увагу. Бути добру!